Близько ста тисяч українців відмолювали гріхи на Тернопільщині. шістнадцятого-сімнадцятого липня у селі Зарваниця відбулося одразу дві прощі – всеукраїнська та молодіжна. Архієрейську святу літургію в Марійському духовному центрі провів глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук.
Нехай вона, наша мати, заступиться там, де наша людська сила є безсилою. Нехай Божественна благодать торкне сьогодні кожного з вас і наповнить отим відчуттям близькості Христа, Господа Бога, Царства Небесного до кожного з нас.
Прочани приїхали у Зарваницю не лише заради прощення гріхів. Хтось шукав шляхи вирішення певних життєвих проблем та просив заступництва у Пресвятої Богородиці, а хтось молився за здоров'я та добробут своїх родин.
Всього просила: здоров'я, спокою, ласки для дітей.
Здоров'я в Україні, всій сім'ї, родині своїй.
Я приїхала просити Матінку Божу заступницю, у мене син лікар в Лівії. Я хочу, щоб він повернувся, але там війна важка. Я бажаю всім, щоб ніде не було війни, ні в Україні, ні в цілому світу, щоб Матінка Божа заступила своїм покровом всіх. Миру, щастя і здоров'я Україні і всім людям.
Я просила здоров'я для моєї бабусі.
А ти?
Я, я теж.
У Зарваницю приїхали прочани різного віку, від малого до великого. Для когось це було вперше, а хтось вже й не може пригадати, коли познайомився із святинею. Люди кажуть, той, хто раз відвідав прощу у Зарваниці, ніколи її не забуде.
Я на прощі від першого каменя, як тільки починала будувати Зарваниця, як тільки постала Україна, і я кожного разу тут є на прощі, особливо вражає похід зі свічками. І коли хоч один раз людина, яка приїде на цю прощу, вона не мине вже, доки буде жити, вона завжди буде хотіти тут бути.
Кожен для себе якось шукає свої якісь, має свої принципи, якісь свої має враження. Я би побажала кожному задуматися, чого він хоче від цієї прощі, чого він від неї добивається. Кожна людина нехай в собі поставить собі якусь мету, певно, що в себе змінити. І просто йти з цією метою, вірити в те, що Бог допоможе, і все буде гаразд.
Ми приїжджаємо на прощу кожного року, кожного року. І мене дуже радує, значить, присутність великої кількості молоді. Молодь – це наше майбутнє. І іменно, значить, як ми будемо опиратися на молодь, то ми чогось досягнемо, значить, у розвитку, відбудові нашої України.
Всьому українському народові сотвори, Господи, во здравії і спасенні, посішенні Духа Святого, многая і благая літа.